Друга частина. Ой. От що це був за пінг? Джі. О, лазик. Піду заїду за пацанами, бо їм там ще довго. Да й тим більш я без них не зможу ніяк. Ой. Я зараз помру тут. Тачку, пацани. Друзі, я їх трошки почекаю. Все, погнав. Я, коротше, поїхав, а ви тут саме розбирайтесь. Там тіпі, там тіпи були. Ну і ладно. Я двоїх тільки вбив. А чого так мало? На горку заїду. Міу, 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 міу. Тут всіх типів буде видно. Зараз груз скинуть. Чи тіпа? Скоріш тіпа. Давай груз скидай. Де груз? О, я ж казав груз. А то я вже перелякався. Ой, там тіпочки, але пофігу на них. Мені зараз головне третій рюкзак забрати. Ого, згори сто двадцять вісім. Зараз буде трамплін. Уї! Ой. По-моєму, я перший на груз не приїду. Он же, типу, зараз почекайте. Так, пацани, все добре.
Хотів він мене там. Куди ти йдеш? Я тіпа бачу. Друзі, я дебіл. Друзі, я великий дебіл. Коротше, все, з вами був Fast Game. Всім до побачення, чекайте нових відео.